Про передачу транспортних засобів інформує Кузьменко Олена Олексіївна. Чи є необхідність доповідати? Зміни, доповнення. Ставлю на голосування запропонований проект рішення за основу. Будь ласка, Вусенко Юлія Василівна.
Ми зараз передаємо транспортні засоби, так? Бо ми вже тут, можливо, збилися.
Так.
Які саме, скажіть, і звідки і кому?
З балансу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради автомобіль САС 3507 на баланс Берестечського психоневрологічного інтернату. З балансу комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги автомобіль ЯК, автомобіль марки Peugeot, автомобіль марки Peugeot. Це все перше на баланс військової частини, на баланс військової частини не буду називати яка, і один останній, третій на баланс Горохівського психоневрологічного інтернату. З балансу Люблинецького ліцею на баланс притулку для дітей, з балансу Волинської обласної ради на баланс комунального підприємства «Волиньпроект», з балансу комунального підприємства «Волиньенергософт», ЯК, ЗАЗ на баланс «Волиньпроект», з балансу комунального підприємства «Волиньприродресурс», Hyundai на баланс Волинської обласної ради, з балансу Затурцівської спеціальної школи УАЗ на баланс Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
А є запити від військових частин про потребу в автомобілі?
Звичайно, ви знаєте, я знав, що ви задасте це питання, тому вчора, будь ласка, Юлія Василівна, у вас необмежений час.
Я просто поставлю тоді пропозицію передати це військових частин.
Я просто хочу сказати, що вчора, на вчорашній день зробили виписку і за період повномасштабного вторгнення Волинською обласною радою та її комунальними підприємствами для потреб ЗСУ передали 49 автомобілів. 14 автомобілів передали наші комунальні установи. І разом з вами ми, як депутати обласної ради, я як головуючий, мої заступники передали 35 автомобілів, ті, які дійсно потрібні. Я думаю, що небагато обласних рад передали таку кількість автомобілів для потреб ЗСУ. Дякую. Є ще питання? Будь ласка. Тобто ставимо за основу спочатку.
За основу, так.
Да. Ставимо на голосування за основу. За 51 прийнято. Пропозиція Вусенко Юлія Василівна, будь ласка.
Шановні колеги, пропоную пункт 6 відповідного рішення про передачу транспортних засобів подати в наступній редакції. З балансу Волинського комунального підприємства «Волиньприродресурс» Волинської обласної ради автомобіль Hyundai Staria 23-го року випуску, державний реєстраційний номер АС 6325НК, номер шасі такий КМНЮ 8111, передати на баланс військової, на баланс 100-ї бригади територіальної оборони. Тому прошу поставити на голосування.
Дякую. Ставлю на голосування дану пропозицію.
За 7 рішення, пропозиція не прийнята. Бондар Володимир Налькович, будь ласка, включіть мікрофон.
Дякую, Григорій Вікторович, дякую, колеги. Ви знаєте, я в процесі обговорення. Є такі моменти, коли ну, якби популізм вже ну, якби доходить до крайньої точки, і ми маємо дати цьому якусь оцінку. Я розумію, що армія сьогодні потребує дуже багатьох засобів, і засобів пересування, і матеріальних засобів, і всього іншого. Але крім того, функціонувати мають і органи влади, і державні органи влади, і виконавчі органи влади, і органи місцевого самоврядування. Сьогодні автомобільний парк тої ж самої військової адміністрації, обласної адміністрації, складається з автомобілів в більшості, які були придбані 20 років тому. Обласної ради так само були прийняті 20 років тому. А керівництву обласної ради, представникам комісій, керівництву військової адміністрації треба здійснювати свої службові повноваження. І якщо цим зловживати і сказати, давайте все передамо, давайте хай голова адміністрації ходить на кордони, чи голова обласної ради, чи заступники, чи працівники відповідальні ходять по комунальних закладах пішки, ходять на кордони, перевіряють пішки, ну це або не розуміти функцій органу місцевого самоврядування, або бути абсолютно популістом в квадраті. Я пропоную не розглядати подібних питань і депутатам обласної ради бути відповідальними перед своїми рішеннями і розуміти, що наша діяльність має бути матеріально забезпечена. І в цьому приміщенні ми маємо виділяти кошти на функціонування обласної ради в тій мірі і в той спосіб, який передбачений законодавством. Ніхто інший, ні державний бюджет, ні бюджети інших рівнів не виділять кошти для того, щоб функціонувала обласна рада. Дякую.
Дякую. Лехів Ігор Богданович.
Шановний голово, я фактично після такої доповіді чіткої Володимира Нальковича мало є що доповнити. Я тільки повторюся, що ще війна не закінчилася, але вже популізму такому, прояви такого популізму. Ми таким популізмом дійшли до того, що в обласній раді, ви подивіться, який парк автомобілів. І ми це якраз довів до того, як Володимир Налькович сказав, популізм в квадраті. Кожний з нас долучився, щоб не було більше таких провокацій і таких провокативних питань, як тільки що поставили на голосування, щоб передати на соту чи на інші бригади автомобілі. Я хочу сказати, що переважна більшість тут в залі депутатів особисті свої кошти, не особисті, долучалися до допомоги на соту бригаду і не тільки. І будемо долучатися до тих пір, поки в нас не буде перемоги. Давайте ми дуже обережно будемо ставитись до таких провокацій, які щойно прозвучали. І органи місцевого самоврядування, а в даному випадку Волинська обласна рада і її керівництво мають їздити на автомобілях і займатися державними справами, на які ми їх уповноважили. Дякую.
Шановні колеги, хочу підтримати двох попередніх доповідачів. На жаль, окремі наші колеги по депутатському корпусу використовують, ну, дану сесійну залу в першу чергу для особистого піару. На жаль, воно так є. І дуже прикро, коли звучать такі вкрай популістичні пропозиції. Через що? Через те, що цей автомобіль обласна рада не бере на автомобіль. Я ознайомився з проектом рішення, не бере якийсь там седан, який буде возити там особисто голову чи заступників. Береться мінівен, який буде забезпечувати діяльність ради. Ми всі, ну, працюємо для того, щоб Волинь була воротами в Україну. Ми працюємо на залучення іноземних делегацій. Да, автомобіль потрібен для виконання посадових обов'язків, для забезпечення діяльності. На рахунок автомобілів на соту бригаду і інші. Ми цього не афішували, але, напевно, кожен з моїх колег долучався коштами до придбання автомобілів. В перші місяці війни ми так само цього не сказали. З колегами по фракції ми придбали автомобілі, скинулися власними коштами, і в автомобілі поїхали на фронт. Але ми піаром не займаємося, навіть посту ніякого не було. Колеги, давайте працювати конструктивно. Дякую.
Але я не хочу нікого повчати, я просто вам хочу сказати, що тут популізму не було жодного. Жодного не було популізму. Тут було просто момент, коли ми розписалися в політичній волі і показали, що для нас сьогодні важливіше. Я поіменно покажу і буду розказувати, хто готовий сьогодні віддати нову машину хлопцям, які воюють. Нам всім тут дуже комфортно, але, на жаль, не так комфортно їх там. І я знаю, там воює наш колега так само, який теж біля нас сидів в залі. І він постійно говорить про те, які у них є потреби. І ми кожен знаємо, що це не є популістична пропозиція.
Три колеги.
Це пропозиція, яка могла би спрацювати для того, аби підсилити або Збройні сили. Не погоджуйтесь ви з сотою бригадою, давайте поставимо іншу військову частину, давайте дамо його прикордонникам.
Дякую, Василь. Ще будуть пропозиції до порядку денного? Буду з цього рішення? Ставлю на голосування в цілому дане питання. За 45 рішення прийнято. Про надання дозволу.